Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі у інформаційному блоці. Кінець енергетичного шантажу Росії. Україна використовуватиме американське ядерне паливо у реакторах різного типу. Адже донедавна два енергоблоки Рівненської АЕС могли працювати виключно на паливних збірках країни-агресора. Днями на РаЕС завантажили першу партію компанії «Вестінхаус». Як це було та які ще перспективи отримає Україна, розкажуть наші журналісти.
Це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку ядерного пального.
Саме так назвав міністр енергетики України день, коли Рівненська АЕС отримала та завантажила першу партію ядерного палива для реакторів типу В В Р чотириста сорок від американської компанії Westinghouse. Раніше паливні збірки для цього типу реакторів виготовляли тільки на Росії, тому необхідно було терміново шукати альтернативу.
Відмовившись від російських постачань, у нас на цей блок не було свіжої партії свіжого палива для того, щоб її завантажити. І зараз це питання вирішено. День в день поставлена партія палива. Ми повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків.
Контракт на розробку та постачання паливних збірок для В В Р чотириста сорок із компанією Westinghouse Україна підписала ще у дві тисячі двадцятому році. І за планом лише у дві тисячі двадцять п'ятому перше паливо мало надійти до енергоблоків Рівненської АЕС, адже в Україні тільки вона має два реактори такого типу. Але через початок повномасштабної війни Україна звернулася із проханням пришвидшити процес.
And definitely it opened.
І ми зробили це не лише для України, ми зробили це для більшості, більшої частини Європи, в якій сорок три реактори тепер можуть повністю бути незалежними від постачання палива з Росії і можуть повністю диверсифікувати свої поставки ядерного пального. І сьогодні ми підписуємо нові угоди для того, щоб наша картинка стала ще більшою. З метою поширення і більш активного використання блоків ей пі тисяча в Україні.
Над проектом працювали на заводі компанії, який розташований у Швеції, разом із іноземними колегами. У розробці, обґрунтуванні палива для такого типу реакторів брали участь і десять українських інженерів, які впродовж цього часу допомагали, адже, як зазначають у Westinghouse, пришвидшитись більш ніж в два рази було непросто.
It was a very hard job.
Для нас було досить складно, коли ми отримали дзвінок з Енергоатома з проханням прискорити цей процес виготовлення палива. Справа в тому, що після цього було створено спеціально з участю пана Фрегмана і Ради директорів спеціальну робочу групу, яка складалася з ста п'ятдесяти інженерів, спеціалістів з якості, спеціалістів з ліцензування, для того, щоб в нас не було взагалі ніяких сумнівів. Ми працювали двадцять чотири на сім з тим, щоб здійснити постачання палива вчасно.
Фактично, завдяки Україні більшість європейських країн стануть енергетично незалежними від Росії. Паливо американського виробництва використовуватимуть на АЕС Фінляндії, Чехії, Словаччини, Болгарії. Паливні збірки для В В Р чотириста сорок не тільки дозволять завершити відмову України від палива, виробленого агресором, а й зняти питання щодо санкцій для Росії у атомній енергетиці.
Багато міністрів, вони, коли ми обговорювали санкції, вони апелювали до того, що ми не маємо де купити такий тип палива. Сьогодні цей аргумент відійшов в минуле, тому я дуже сподіваюся, що питання санкцій проти атомної генерації росіян і, зокрема, питання санкцій в контексті постачання палива буде вирішено найближчим часом.
Рівненська АЕС має чотири енергоблоки та працює на максимальній потужності, адже постачає електроенергію до дев'яти областей України. Впродовж кількох останніх років РаЕС забезпечує майже двадцять відсотків атомної і одинадцять відсотків всієї енергетики України.
Ми бачимо, що вся Європа сьогодні починає визнавати атомну енергетику як чисту, як безпечну, і акцент зміщується саме на виробництво електроенергії за допомогою атомних електростанцій. Для нас це розширення потужності, це добудова наступних блоків і це зміцнення економіки. Міністерство енергетики дуже активно працює в цьому плані, і ми бачимо фокус міністра Галущенка і Енергоатом, президент Котін зробили все максимально, щоб в опалювальному сезону, сезоні всі блоки, зокрема Рівненської атомної електростанції, працювали і генерували кіловати.
Окрім завантаження нового ядерного палива, представники компанії Westinghouse і «Енергоатом» підписали меморандуми щодо впровадження блоку ЕПІ тисяча в Україні та використання малих модульних реакторів ЕПІ триста, які можуть бути доповненням до реакторів великої потужності. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненській обласній лікарні майже сотня лікарів та фельдшерів навчаються і переймають новий професійний досвід від колег зі США. Тренінги націлені на працівників відділень невідкладної допомоги. Впродовж кількох тижнів відпрацьовуватимуть навички надання медичної допомоги критичним пацієнтам. Детальніше про те, як засвоюють інформацію рівненські медики, а також враження від здобутого досвіду, дивіться у наступному сюжеті.
Навчання – це досвід, який є важливим у роботі медика, адже головна мета – врятувати життя пацієнта, говорить фельдшерка Рівненської підстанції швидкої допомоги Вікторія Ковалінська, яка вже кілька тижнів проходить навчання у своїх колег із США. Спершу був тиждень теоретичних знань, тепер відпрацювання їх на практиці.
Курси проводилися дуже детально, дуже акцентувалася увага на бі ел ес. Такі методики, як внутрікістковий доступ, детально вона розказала, І, ну, різноманітні всякі такі детальні маніпуляції, які проводилися, які мають проводитися, які ми маємо знати. Все це було відпрацьовано просто на найвищому рівні.
Навчання на базі Рівненської обласної клінічної лікарні проводять троє інструкторів із США, представники благодійної організації MedGlobal. Вони з березня дві тисячі двадцять другого діляться досвідом з українськими лікарями. Кажуть, наші фахівці не надто поступаються їхнім.
There's so many pieces of
Українська медицина насправді не так сильно відрізняється від американської. Є багато моментів, які є подібними, і, відповідно, українські спеціалісти мають певну основу, яка є ідентичною до тієї, що є в Сполучених Штатах. Вони більше набудовують на ту основу, напрацьовують. Ми більше говоримо про командну взаємодію, про систематизацію цих знань і навичок для того, щоб в критичній чи стресовій ситуації медики могли працювати як команда для того, щоб врятувати життя пацієнта.
so that they can save as many lives as possible.
Це вже другий візит американських медиків до Рівного. У травні цього року вони провели дев'ятнадцять тренінгів для понад трьохсот лікарів та медичних сестер РОКЛ. Цього разу переймають досвід сімдесят п'ять працівників обласної екстренки та шістнадцять лікарів обласної лікарні, зокрема фахівці відділення екстреної медичної допомоги та реанімації.
Навчання стосується надання допомоги при невідкладних станах, це екстрена медична допомога, також ультразвукова діагностика в невідкладних станах, це серцево-легенева реанімація, ну і інші види медичної допомоги. Наші лікарі дуже мотивовані на сьогоднішній день, і американські колеги дуже багато приділяють своїх сил, сил, зусиль.
Алісія Біл відзначає, подобається в наших лікарях цілеспрямованість та бажання йти до кінця, адже бувають моменти, коли вони, як інструктори, теж втомлюються, але прагнення наших лікарів продовжувати стимулює і їх працювати далі.
Every single time, every single class.
Під час кожного навчання я щось у вас навчаюся. Мені подобається ваша система медицини і те, скільки пацієнт отримує уваги від медичного персоналу під час лікування. У вас є кваліфіковані працівники, які багато вміють та знають.
Involved and engaged and want to do the best care ever.
Лікарі РОКЛ ж відзначають, колеги зі США працюють за дещо іншими протоколами, тому завдання наших медиків навчитись саме тих стандартів, адже є методи, які у нас не надто часто використовують.
Все стосовно серцево-легенево-церебральної реанімації, усі аспекти: прохідність дихальних шляхів, непрямий масаж серця, різні способи забезпечення прохідності дихальних шляхів. Ми наразі не так часто стикаємося з внутрішньокістковим доступом для введення середників, то американці, от американські наші колеги, вони нам демонструють спеціальні от, ну, засоби, які дозволяють здійснити цю внутрішньокісткову ін'єкцію.
Після завершення усіх модулів навчання медики здають іспити та як результат отримають сертифікати Американської кардіологічної асоціації. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному на базі ліцею номер один відкрили клас безпеки. Це другий навчальний кабінет такого типу у місті. Тут учні можуть дізнатися, як правильно поводитися в умовах пожежі, при виявленні вибухонебезпечних предметів чи повітряних атаках ворога. На першому занятті побували наші журналісти.
Як поводити себе при виявленні вибухонебезпечних предметів в умовах техногенних і природних катастроф або повітряних атак ворога, і як надавати домедичну допомогу? Ці та інші базові знання і навички, які можуть знадобитися у повсякденних військових реаліях, діти можуть отримати у спеціальних класах безпеки. Другий такий навчальний кабінет у Рівному відкрили на базі першого ліцею. Рятувальники, медики та педагоги просто та наочно пояснюватимуть дітям, як уберегти себе у разі потенційної небезпеки.
Сьогодні окупанти не гребують нічим. Вони ховають такі предмети, це цукерки, іграшки, от, в різні, ну, теми. Сьогодні якраз буде проведено перший урок, і якраз такі безпекові явища будуть їм показані, що не можна робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
На Рівненщині вже відкрили близько півсотні класів безпеки. Лідером за кількістю таких навчальних кабінетів наразі є Дубенський район, розповідає заступниця директора департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Марина Пашковська. Відкриття класів безпеки – спільний проект Міносвіти і Де Ес Ен Ес. І планується, що у кожній тергромаді буде створений як мінімум один подібний куточок.
До цього дня в області функціонувало сорок п'ять класів безпеки в двадцяти восьми територіальних громадах. Начальник військової адміністрації Віталій Коваль поставив завдання відкрити такий кожен клас безпеки, в кож-, принаймні один клас безпеки в кожній територіальній громаді до листопада. Тому активно працюємо.
Рятувальники надають рекомендації, на які зони мають бути поділені класи безпеки. У першому ліцеї наразі створили чотири відділи. Тут є зона мінної безпеки, зона пожежної безпеки, а ще зони психологічного і медичного захисту. На першому вступному уроці дітей найбільше зацікавили розповіді рятувальників про види боєприпасів. У класі безпеки наявні муляжі мін, і учні уважно слухали про небезпеку, яку вони несуть для громадян.
Сама небезпека цього предмету знаходиться отут. Тобто глибоко в землі буде він знаходитись.
Шестикласник Тимофій після уроку розповів, що отримав багато нової інформації для себе. Найбільше, каже, запам'яталось, які бувають міни. І хлопець вже розуміє початковий алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ні в якому разі не брати там, де ви бачили міну, не можна близько до неї підходити, її брати в руки і не можна, ну, треба далі відійти від міни і позвонити в службу. Якщо сильно розгубився, то можна в сто, сто дванадцять, і тебе направлять куди треба.
У ліцеї додали, що будуть залучати до занять у класі безпеки якомога більше учнів різного віку, адже у кабінеті наявні предмети та відомості, які стануть у нагоді як найменшим, так і старшокласникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному для собак-переселенців та безпритульних тварин шукають сім'ї. Аби знайти нових господарів, волонтери вигулюють чотирилапих у парку. Рівняни можуть забрати до себе додому тварин, які їм до вподоби. Детальніше дивіться у сюжеті.
Чотирилапим, яких евакуювали з прифронтових територій до Рівного, нині шукають нових господарів. Волонтери та зоозахисники вигулюють собак-переселенців у парку, щоб привернути увагу рівнян та зацікавити потенційних власників тварин. Одна із тих, хто шукає ласки та опіки – собачка Динька. Її волонтери евакуювали з Торецька, що на Донеччині.
Вона була настільки перелякана, дві доби вони їхали в, в, жаркій, в жарких ну, умовах в бусі. Потім тиждень ми не могли її привчити, навіть вона дуже боялась вулиці, вона боялась шумних звуків. А зараз нарешті вона вже така стала соціалізована, грається з іншими собачками, тобто вже впевнено ми можемо сказати, що вона готова переїхати в сім'ю.
Упродовж літа волонтерам вдалося знайти нових господарів та прилаштувати близько сотні тварин, не лише собак, а й котів. Частина з них чотирилапі переселенці, інші ж просто безпритульні, які потребували власників. Рівнянка Анастасія вже півроку допомагає волонтерам у проведенні таких прогулянок.
Зараз дуже багато тварин викидають, і вони самі ходять, вони беззахисні, вони не можуть самі собі допомогти. Тобто їм потрібно допомагати, щоб вони були в сім'ї, вони були щасливі, щоб раділи своєму життю і в них було саме краще життя, так само, як в деяких людей.
Деякі рівняни допомагають волонтерам та зоозахисникам і беруть тваринок на перетримку додому. До прикладу, у Владислава вже є домашній улюбленець, але чоловік вирішив допомогти і безпритульним.
Я просто дуже люблю тварин, особливо собак, і хочеться допомогти знайти їм домівки. Тому час від часу з моєю смурфою беремо на перетримку якихось бідось і намагаємось знайти для них добрі, люблячі руки. Моя велика нянька винянчила вже десь біля двадцяти цуценят.
Отримала цього дня нового друга рівнянка Ольга Жуковська. Раніше дівчина з родиною вже взяла одного песика з притулку, тепер бере ще одного товариша.
Ми сюди прийшли, подивилися на різних собак і також тут побачили цю, що вона така товариська, і не змогли просто піти звідси, не забравши.
Подібні акції у Рівному проводитимуть і надалі. Волонтери впевнені, що всі ці тваринки не менше, ніж люди, потребують гідного життя та турботи і точно знайдуть собі нових господарів. Микола Брижицький, випуск новин.
Замість квітів – дрони. Тільки два тижні минуло з початку нового навчального року, а Рівненський обласний науковий ліцей вже передав більше ста тисяч гривень на потреби зе ес у. Куди спрямували ці кошти, як їх збирали і про подальші плани дирекції та учнів дивіться у сюжеті. Замість квітів сорок одна тисяча сімсот гривень на дрони. Ось так перше вересня зустріли учні Рівненського обласного наукового ліцею. Замість придбання букетів для вчителів вони донатили гроші для військовослужбовців.
Замість квітів ми донатили на армію. Звісно ж, ми, як ліцеїсти, підхопили цю ідею, і ми вважаємо взагалі, що квіти зів'януть, а ось навіть сама найменша допомога може стати великим ключем до нашої перемоги. У нас стояла скринька, і Кожен бажаючий, кожен охочий, він туди донатив певну суму.
Частину зібраних на лінійці коштів спрямували на купівлю ліцензій для радіостанцій для підрозділу, де служить випускник ліцею. А вже через тиждень у закладі провели ще й благодійний аукціон, де продавали домашню випічку, аксесуари, картини, одяг та навіть боксерські рукавиці братів Кличків, каску воїна Зе Ес У і шолом орка.
Коли прийшли діти на навчання, це були перші батьківські збори, я знову ж внесла ініціативу, щоб вчителі підготували лоти, наші педагоги підготували лоти. Я провела цей аукціон, і ми зібрали більше ста тисяч гривень і розподілили їх відповідальним українцям. Вони збирають кошти на дрони для сто десятої бригади. В сто десятій бригаді воює наш працівник, двічі нагороджений орденом відзнакою президента України, поранений будучи, Іван. Він зараз там на нулі.
Ще п'ятдесят тисяч зібраних на аукціоні відправили на дрони іншому підрозділу, де служить батько однієї із учениць. Певну суму коштів передали і вчителю ліцею, який лікується від тяжкої недуги. Директорка каже, що допомагають захисникам, а особливо працівникам і випускникам навчального закладу ще з дві тисячі чотирнадцятого. Лише за період повномасштабного вторгнення зібрали півтора мільйона гривень.
Ми за цих майже два роки здонатили майже півтора мільйона гривень. Це наш заклад. Разом із батьками, учнями, ліцеїстами і, безперечно, педагогічним трудовим колективом нашого закладу. Крім донатства, наші вчителі і працівники шиють, шили прапори, потім шили нижню білизну, шили халати, шили маскувальні речі.
Продовжуватимуть донатити на Зе Ес У учні, батьки і вчителі й надалі. За декілька тижнів планують провести черговий ярмарок, яких минулого року було організовано чимало.
Минулого року ми і солодощі передавали на фронт, і на Великдень паски пекли, щоб нашим захисникам було хоч трішки свята. Ми часто, адміністрація організовує ярмарки, і діти дуже активно долучаються разом з батьками. На ярмарках ми з класом випікали дуже багато різної продукції, дуже багато солодощів, смаколиків різних. У нас і однокласники між собою разом пекли, і ми з мамою особисто і сирники різні, і випічку. Було навіть таке, що і консервацію приносили.
На даний час у лавах Зе Ес У служать більше ста випускників ролі, також є і працівники. Заклад намагається підтримувати зв'язок із захисниками або їх рідними, аби у разі потреби оперативно долучатися до важливих зборів. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Замість старого радянського меморіалу – сучасна паркова зона. У Млинові взялися за дерадянізацію і декомунізацію історичної пам'ятки, яка будувалася за часів ес ер ес ер і має символіку тоталітарного режиму. Більше про це знають наші журналісти.
Зірки, снопи пшениці, вічний вогонь – все це радянські символи, які зображали на пам'ятках архітектури доби ес ер ес ер. Ще однією типовою фігурою тоталітарного режиму є пам'ятник радянському солдату, який встановлювали мало не в кожному населеному пункті. Аби позбутися ідеології, що пов'язує країну з Росією, на державному рівні прийнятий законопроект, який передбачає знищення символіки совєтів. Цей процес триває у Млинівській громаді, де на сорок три населених пункти налічується близько двадцяти таких пам'яток.
Практично в половині населених пунктів є такі пам'ятники. Поряд з тим ще є братські могили, в яких є захоронення саме воїнів тої доби. І, відповідно, всі ми їх обстежили, ми створили комісію, об'їхали, подивилися, що їхній стан в більшості аварійний, тому що час і погодні умови вносять свої корективи, і так само з плином часу вони втрачають і свою цінність.
Перші роботи з демонтажу комуністичної символіки у громаді розпочнуть на меморіалі слави радянському солдату, що у Млинові, де також є й поховання учасників Другої світової війни.
Буде демонтаж всіх символів радянської епохи. Він буде демонтаж повністю зроблений, а перезахоронення теж буде здійснено. Це місце очиститься від радянської ідеології і російської ідеології. На цьому місці з'явиться нове. Концептуально ми продумали, що тут має бути. А далі справа вже за територіальною громадою, яка має профінансувати ту ідею, яку задумав і архітектор, і ми, як науковці.
Замість меморіалу дослідники і архітектор пропонують облаштувати паркову зону.
Робимо демонтаж, от, відкриваємо цю частину, робимо великий такий якби, курган, трошечки піднімаємо ґрунти. Це такий цікавий прийом геопластичний. От, робимо інформаційну красиву стіну, прохідну лінію, от, по якій людина буде йти і ознайомитися з інформацією, яка буде надана з лівої сторони. Це буде історична довідка розвитку цього краю. Посередині буде проходити гарний такий водяний струмочок, символічний, як символ життя.
Разом з тим архітектор пропонує адаптувати тротуари перехрестя з кільцевим рухом до стилістики майбутнього парку.
Ми зробимо гарну підсадку ландшафтну різних рослин. Тобто ми, ну, це ескізний проект, він буде потім більш масштабуватися, розвиватися в цілому в контексті цієї кільцевої дороги, авто, автовокзалу, оскільки люди звідти якби приїжджають в місто. Це буде така якби візитівочка нашого міста.
Втілювати проект почнуть цього року. Спочатку місцева влада хоче вирішити питання з перепоховання радянських солдатів, знищення символіки та виділення коштів. Також найближчим часом почнуть думати над назвою майбутнього парку. Для цього на офіційних сторінках створять форму для подання пропозицій.
Автомобільні диски та газові балони у Рівному перетворюють на буржуйки і печі для військових. З початку повномасштабного вторгнення у Рівненському закладі освіти майстер разом зі студентами виготовляє те, чого потребують українські захисники. Наразі працюють над обігрівачами, адже розпочався осінньо-зимовий період, але бракує матеріалів. Тож звертаються по допомогу до рівнян. Детальніше про волонтерство від освітян та студентів, а також як можуть долучитися містяни, дивіться у наступному сюжеті.
Це є наша піч-буржуйка, яку ми виконуємо для наших хлопців. Вона зроблена з автомобільних дисків різних розмірів. Їх встановлюють як безпосередньо в окопах, так і в місцях, де, скажімо, треба відпочити, зігрітися.
Понад півтора року Володимир Герман, окрім навчання студентів у Рівненському технічному коледжі, займається виготовленням необхідних для військових речей з металу. Наразі працюють над печами, загалом зробили вже більше сотні буржуйок. Кажуть, при наявності матеріалу можуть за тиждень виготовити близько двадцяти.
Буржуйки вже тільки похолодало, потрібно було одразу обігрівати приміщення, перш, в першу чергу. Кинулися купувати метал, ціна на метал досить висока, і прийняли рішення робити з того, що є доступно. Тобто, маючи обладнання, маючи робочу силу, прийняли рішення робити це з дисків, робимо це із газових балонів, з дисків, з дисків під фреону.
Співпраця з військовими почалася ще двадцять четвертого лютого минулого року. Виготовляли усе, що в той чи інший час потребували українські захисники.
Зразу після початку, скажімо, повномасштабного вторгнення був запит на їжаки, на сейфи на зброю, тобто і, і деякі багато речей, які там не можна сильно оголошувати, тобто виключно по запиту, тому що в нас є обладнання, були бажаючі всі допомогти.
Допомагають у роботі і студенти коледжу. Анатолій Северенюк навчається на другому курсі на електрогазозварника. Розповідає, приходить разом із одногрупниками, як мають вільний час та коли є потреба.
В основному ми зачищаємо і щось обрізаємо, як потрібно. Інколи ще подрівняємо і, ну, варимо як. Це доволі важливо через те, що скоро зима, похолодання, потрібно буде допомагати воїнам хоча б такими можливостями.
Володимир Герман говорить, печі роблять різних конфігурацій відповідно до функціонального призначення.
Згідно запиту наших військових, ми робимо як для обігріву приміщень, окопів, для сушки речей, для приготування їжі. Тобто за допомогою волонтерів нам вже конкретно кажуть, які треба, ми швиденько робимо і відправляємо.
Із початком сезону похолодань кількість звернень від військових збільшується, відповідно зростає потреба у матеріалах, які в подальшому у навчальних майстернях перетворюють на печі та обігрівачі, тож долучитися можуть усі.
Нам потрібні автомобільні диски стальні будь-яких розмірів, також можна з тіра великогабаритного диски, теж які є пошкоджені і не можна на них їздити, але ми можемо з них робити буржуйки, бо саме з них ми робимо Обігрівачі приміщень. Тобто, щоб нагріти на велику кількість, там обігріти тисячу чоловік, наприклад, то ми ставимо декілька таких великих, поєднуємо їх разом, іноді просто докладаємо те, щоб змонтувати труби всередину, щоб вже нам на місці хлопці, скажімо, самі собі доварили. Також газові балони.
Приносити необхідні матеріали можна за двома адресами у Рівному, вулиця Вишиванки, тридцять п'ять та двадцять четвертого серпня, одинадцять.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати про головні події Рівного та області. Залишайтеся з нами. До зустрічі.